Вітання! Сьогодні ми занурюємось у Псалом дев'яностий. Це, знаєте, один з таких текстів, який обіцяє, ну, дуже потужний захист тим, хто вірить у Всевишнього. Наше завдання сьогодні розібратися, ем, що ж там конкретно про захист, від чого саме він має оберігати, ну і, звісно, які умови.
Доброго дня. Так, текст справді насичений, дуже образний, обіцянки там серйозні. Давайте спробуємо розкласти по поличках ці ключові ідеї, метафори.
Отже, почнімо з самого початку. Ідея притулку. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Це ж одразу створює таке м- відчуття безпеки, правда?
Абсолютно, атмосфера довіри. І цікаво, що текст одразу пов'язує цю довіру з правом називати Господа охороною, твердинею.
Тобто спочатку довіра, а потім вже...
А потім, так би мовити, наслідки. І текст їх перелічує досить детально. От дивіться, тинета птахолова – це ж про приховані пастки, так?
Угу.
Моровиця згубна, страх нічний, стріла, що вдень пролітає.
Тобто і вдень, і вночі.
Саме так. І далі. Зараза, що в темряві ходить, моровиця, що нищить опівдні. Ну, практично всі можливі біди того часу. І приховані, і явні.
І от що мене справді вражає, це масштаб. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Це ж, ну, майже неймовірно звучить.
Гіпербола безпеки, можна сказати. І для підсилення використовуються військові образи. Бог як укриття. Він пером своїм вкриє тебе. Ну, перо тут, ймовірно, як крило птаха, що захищає пташенят.
А ще його вірність як щит та лук. Це типові образи для тих часів.
Отак. Дуже типові. Божества-воїни, божества-захисники – це знайомі концепції для стародавнього Близького Сходу. Щит, фортеця – зрозумілі символи.
Ага.
Але що важливо, захист не лише такий, знаєте, пасивний, не просто стіна. Текст говорить про активне Боже втручання. Через ангелів.
А, так. Бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Тобто це вже як особиста охорона.
Саме так. І навіть більше, на руках носитимуть тебе, щоб об камінь не вдарив ногою своєю. Уявляєте рівень опіки до найдрібніших деталей.
Вражає. А потім ще ці образи. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати.
Лев, змія, крокодил – це ж символи чогось дуже небезпечного, грізного.
Безперечно, це символи найлютіших ворогів, можливо, якихось демонічних сил, чи просто найважчих агресивних обставин. І обіцянка тут не просто захист, а вже активна перемога, здатність їх долати, топтати.
Тобто це вже про силу, яку дає Бог.
Саме так це часто і трактують. Але і отут ключовий момент. Текст одразу ж ставить умову. Він не каже, що це для всіх автоматично.
Умову.
Так, звучить голос самого Бога. «Що бажав він мене, то його збережу. Чому? Бо знає ім'я моє він». І далі. «Як він мене кликатиме, то йому відповім».
Ага, тобто не просто так. Потрібні стосунки, знання Бога, звернення до Нього.
Власне, виходить, що весь цей неймовірний захист – це відповідь на особисту віру, на пошук Бога, на любов до Нього. Знання імені в ті часи – це ж розуміння суті, близькість і активний заклик, молитва.
Значить, це двосторонній процес.
Точно. І обіцянки йдуть далі за фізичну безпеку. Дивіться, я з ним буду в недолі, тобто не просто вбережу від біди, а буду поруч у скруті.
Це можливо.
Дуже. І далі «визволую його та прославлю його, довгістю днів я насичу його», тобто порятунок, честь, довге життя.
І наприкінці, і він бачити буде спасіння моє. Це вже найвища мета.
Так. Комплексне бачення Божої опіки. Від захисту в земному житті до остаточного спасіння. Все це як наслідок глибоких стосунків.
Отже, якщо підсумувати, Псалом дев'яносто – це текст про те, що глибока довіра і особисті стосунки з Богом, згідно з цим текстом, є джерелом всебічного захисту від хвороб, пасток, ворогів, страхів.
Так, і навіть більше це обіцянка Божої присутності в труднощах, порятунку, пошани, довголіття і, врешті-решт, можливості побачити Його спасіння.
Важливо наголосити, що ми тут розглядаємо сам текст, його зміст, образи, структуру. Ми не даємо релігійних оцінок чи там не стверджуємо істинність цих обіцянок, ми аналізуємо джерело.
Звісно, це аналіз стародавнього релігійного тексту.
Отже, ми сьогодні розглянули Псалом дев'яносто, побачили ці яскраві образи Бога як притулку, щита, того, хто керує ангелами для охорони вірних.
І як ці обіцянки захисту, порятунку, честі та спасіння тісно пов'язані з особистою вірою, знанням Бога та зверненням до Нього.
І на завершення така думка для роздумів. Як оця ідея всеохопного божественного захисту, що залежить від віри та стосунків, сформульована тисячі років тому, співвідноситься з тим, як ми сьогодні розуміємо безпеку, ризик і як ми долаємо життєві випробування. Цікаве питання, як на мене.